Енергетики досі ліквідовують наслідки повені. Сума збитків сягла 5 мільйонів гривень. Цьогорічна стихія пошкодила 8 електромереж області, 2 з них в Івано-Франківську. Найбільше постраждали опори, які знаходяться на переході річок. До прикладу, ось цю підмило на 6 метрів. Була реальна загроза припинення електроенергії для третини міста.
Ви бачите, це лінія напругою 35 кВт, від яких заживлено практично половина Франківська. І, правда, ми маємо і резервне живлення, але на деякий час, якщо б ця опора впала, то практично десь третина міста Івано-Франківська була би без напруги.
Аби чергова повінь знову не пошкодила електромережі, енергетики їх укріпляють. Над однією такою опорою працює близько 10 чоловік. Укріплення проводять за спеціальною технологією і тривають вони близько місяця. Виконроб жартує, зруйнувати її може хіба що всесвітній потоп.
Робота важка. Процес роботи починається з чистки дерев, бо то як вода в 2008 чи навіть в цьому році були три рази води, то донесло таких і хмизу, і бо знає, що перше йде розчистка, потім риття котловану, потім йде фундамент. Фундамент робиться з негабариту, такі каміння метрові, півтораметрові, то вкладається. Ну, потім робиться вирівнюючий шар і вже ящики габіоні наповнюються камінням. В термін мінімум 30 років.
Проблем енергетикам додає і специфіка гірських річок. Вони надто часто змінюють русло, тим самим руйнують береги. Тож частину опор, які розміщені поряд із річкою, доводиться постійно перевстановлювати.
Є ряд опор лінії електропередач, які знаходилися далеко від річки, метрів 30, 40, навіть 50 метрів. Но річки наші такі гірські, які дуже часто міняють русло, і в результаті цього ряд опор зараз вже практично знаходяться на краєчку берега, підмиті, і що теж становить загрозу їх падіння. Будемо їх переставляти на трубонабивні фундаменти.
Першочергово, кажуть енергетики, роблять ті опори, від роботи яких залежать цілі райони. Укріплення електромереж обіцяють завершити у жовтні.